Руслана вас завжди цікавив спорт, однак життя закрутилось так, що було зовсім не до цього. Та він згадав про свою дитячу мрію і у 47-річному віці почав займатися легкою атлетикою. І от з цього все і почалося. Мені знайшли, тренера, точніше я сам його знайшов. Женів, в частності, толковий парень. І от ми з ним почали займатися атлетикою. Щойно нашому герою виповнило 60, Він встановив чотири рекорди Гіннеса України. Ми ще жені задумали на не 5 до 60 років. Ну 55 – це ми не воза сума на полазать до 60. І от як... 60 лет, ну мы, конечно, не думали, что мы там устанавливать тысячу рекордов. Это вообще в голове не было. Думали там ну, штуки 4-5, где-то в январе э, уже 11 -го года мы значит, опять собрали и я где-то начал уже с 20 рекордов и вышли. И пошло, и пошло, и затянуло это так. Нині на рахунку Руслана Бажаєва 1076 рекордів, більшість з яких встановлено впродовж 8 місяців. Цього було замало і наш герой вирішив зайнятися акробатикою. Він хоче быть в этом возрасте молодым и любит спорт а я помогаю у нас с ним во-первых это хорошая дружба спортивная во-вторых он в большинстве случаев он слушает меня иногда он не слушает меня ему тяжело это поэтому мы с ним Работаем, работаем, работаем до тех моментів, когда он уже начинает понимать, что я йому говорю, і он выполняет. Это тяжелый вид спорта, особенно в этом возрасте. Якщо 60 років, в 65 років, серцево судинна система в нормі. Нервова система в нормі, опорно-руховий апарат в нормі можна займатися всіма видами спорту, але потрібно підходити, ну скажімо, до кожного виду розумної раціонально. Руслан бажає акробатиці на рівні другого розряду дорослих і з радістю ділиться своїм секретом успіху. Лучшого наслаждення ніж движення, в двіжені в міріні. А собі не те не тут получається новою та часом свято Карбаловість больше наслаждені цього двіжені ніж... Легкая Думаю, что никаких задатков нет, не надо бы Задать программу, установить цвет и идти к ней. Ну, работать надо, конечно, серьезно. И при том стоят большие задачи, которых ты не можешь достигнуть. А тому зараз наш герой мрия досягнуты не меньше, ниж... Мастера спорта. А это невозможно, это мой мой возраст. Кто его знает, хотя? Вот сейчас мы покажем себя, да, по телевизору. Чтобы они посмотрели, чтобы они не страшились возрастом, я думаю, в любом возрасте может быть на высоком голосе. Все зависит от человека и от головы.